На ринках та селянських ярмарках у Луцьку зросла ціна на картоплю. Нині вартість кілограма бульби коливається від сімнадцяти до двадцяти п'яти гривень, розповів Суспільному заступник начальника управління економічного розвитку облдержадміністрації Андрій Ткачук. Селянка Ірина Сива говорить, щороку зменшує насадження картоплі через збитковість. Сьогодні продає по сімнадцять гривень за кілограм.
Оце раз в п'ять років, що можна щось заробити, відбити те, що вложено в той город. Цього року реальна ціна. Ну, може, трошки вже й завелика, звісно, але просто і цього року вона не вродила і менше посадили. Хто садив десять гектарів, посадив гектар.
Пані Лариса з Гірки Полонки продає картоплю, вирощену на своєму городі.
Восени картопля була по десять гривень дванадцять, а зараз двадцять три гривні двадцять п'ять за кілограм. Картоплі з кожним роком садимо менше, через те, що не попадає якраз ціна. Садили тридцять сотих, в двадцять третьому двадцять сотих.
Картоплю використовує у різноманітних стравах щодня пенсіонерка Людмила.
Купляю восени завжди, коли вона вісім була, шість гривень. От. Ну а на сьогоднішній день вона дорожча.
Я считаю, что дорого. Я как покупатель. Взяла по пятнадцать, одна точка, и то такая неважная картопля.
Той, хто вирощує і затрачає свою працю і кошти, то це ціна невелика. А той, хто купує на його зарплату чи пенсію, то ціна велика.
Голова Асоціації фермерів Волині Руслан Хомич розповів телефоном Суспільному, що торік особисті селянські господарства та крупні фермери зменшили насадження картоплі через низьку закупівельну ціну в попередні роки.
Люди садили скільки могли. Минулого року її була велика кількість. Селяни що робили? Вони просто закопали картоплю. І люди, більшість просто перестали садити. Сказали, що по дві гривні чи по гривні її ніхто садити не буде. І це правильно, тому що це економічно обґрунтовано. Люди не посадили, значить, утворилася величезна яма.
Ціна на картоплю традиційно формується від собівартості виробництва, але на ціну, крім цих факторів, впливають ще і сезонні фактори, і кількість картоплі, яку посадили, відповідно, та картопля, яка зберігається в сховищах. Відповідно, ми бачимо, що ближче до зимових свят і після них відбувається певне зростання вартості, яке пов'язане і тим, що певну закладають ціну стосовно зберігання картоплі.
Зі слів керівника обласного управління агропромислового розвитку Юрія Юрченка, торік на Волині засадили картоплею вісімдесят чотири тисячі гектарів землі та зібрали понад мільйон тонн врожаю. Тетяна Біскуп, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.